Історія про скандали, гріхи, корупцію та славу в поєднанні із пристрастю і коханням. Найгучнішу бродвейську постановку «Чикаго» вперше відіграли в Україні. Показ легендарної вистави відбувся на головній сцені Національної оперети України. Можемо поглянути. Ця подія стала знаковою для оперети. Справа не лише в самій постановці. Про це розповів режисер Богдан Струтинський. Можемо почути.
Це визнання і нашого театру, що нам надали цю ліцензію, і визнання України як серйозного ігрока на міжнародній арені. До цього ми дуже довго вели перемовини, майже п'ять років, і не могли отримати ліцензію. Але нам вдалося все-таки їх переконати. І
Головних героїв з усім відомого оскарівського фільму з Рене і Кетрін зіграли українські актори оперети Олена Урванцова і Софія Павліченко.
вже сто років, як ці події відбулися, вони і досі сьогодні є актуальні. Куди котиться сьогодні світ? Куди ми починаємо інколи втрачати людські прості цінності заради якоїсь наживи, визнань?
Ну і до слова, знову ж таки, в Тіктоці бум з відеофрагментів цієї вистави, ну а квитки на мюзикл розкуповуються надзвичайно швидко. Зокрема, на квітень, травень та червень квитків вже немає. На подальші покази дати поки що не оголошені, але схоже, що нова а, сенсація української сцени відбулася.